Я абсолютно не подобаюсь собі в кадрі. Та й в дзеркалі також, якщо чесно. Наряджаю капелюшки, обираю ракурс, посміхаюся, але потім ніколи не передивляюсь свої відео. Макс кожного разу каже, що я найкрасивіша жінка у світі і все вигадую. Але ну, такі ми вже жінки. Колись запишу вам відео щось типу 5 секретів ідеальної фігури, самооцінки чи як полюбити себе за 5 днів. А поки тримайте 5 порад ідеальних оладків. Перше. Готуйте на кефірі. Важливо на теплому. Він активізує соду і оладки будуть як ніжне перо. Ще більше повітря додасть ложка окропу у тісто перед самою обсмажкою. Третій секрет. Тісто має бути густе, як жирна сметана. Четверте. Не забивай тісто. Ніяких блендерів та міксерів. П'яте. Перегортай оладки, коли на поверхні з'являться бульбашки та матова поверхня. А ще хочу сказати, що до ідеальної картини смачнючих оладків пасує швидкий абрикосовий джем. 500 грамів ягід, 200 грам цукру, 20 хвилин. І літо у твоїй банці.